Наразі рухаємося далі. Подивимося, якого суперника нам дадуть сьогодні. Суперник хто? Суперник з невизначеної країни. Так, Е чотири, Е п'ять, конь Ф три. Так, слон С чотири, італійська партія. А шість запобігає ходу Ж п'ять конем. С три, готуємося до Д чотири. Ф п'ять. Так, якщо взяти пішаком Ф п'ять, то буде хід Е чотири. І коню прийдеться шукати собі місце, а місця немає, тільки на Ж один. І на Ж один відступати невигідно і віддавати центр невигідно, тому краще пішака на Е чотири залишити. Він важливий наразі в цій, у цій позиції. Так, захистився. Так, поки що рокіровка. Засунув на Ф чотири пішака. Так. Ну, тоді Д чотири. Боремося за квадрат Д чотири. У нас три напади. Напав на слона. Краще слоном, мабуть, відійти на Д три. Шахи нічого не дають, перекриваються на С шість конем. Так. Віддає пішака на Е п'ять суперник. Не бачу чорні. Так, взяли, взяли. Взяли, можна брати, думаю. Взяли. Розбитий вже ланцюг пішаковий, який був у чорних. Я на чотири шах. І є на аш п'ять шахи. Так, на аш чотири перекриється конем. І кінь під боєм залишиться на Е п'ять. Так, а на аш п'ять що у нас? О, на аш п'ять у нас цікавіше. Тому що якщо король, король відходить на Е сім, то отримує мат на Ф сім.
Так, ще раз подивилися, на жэ шість може перекритися, але це його не рятує, мату два ходи. На еф сім чорним. І, здається, мат невідворотній. Тому що на де сім піти король не може, інші ходи е, нічого не дають чорним. Мат.